Ехокардіоскопія, або як у народі її називають, УЗД серця. До лікаря звернувся 40-річний пацієнт. Він уже знає, що в нього вроджена вада, але щонайменше раз у рік мусить обстежуватися, аби не запустити хвороби.
Що в мене є проблема вроджені серцем, ну, ще раніше, мабуть, може, декілька років тому я вже робив кардіограму, і мені казали, що от є якісь такі певні відхилення в роботі серця. Незначні, але все ж таки є. Перебої, так мені і терапевт сказав, коли подивився кардіограму, що є там перебої в роботі серця, і тому порекомендував пройти, прослідкувати.
Лікар Микола Литвин підтверджує у пацієнта ваду серця. Сучасний апарат дозволяє проаналізувати орган у деталях.
Кольоровий доплер нам показує функціональну здатність в даному випадку аортального клапана. Під стрілкою видно незначний зайвий потік, зворотній потік на цьому клапані. Схожа ситуація є в мітральному клапані. Мітральний клапан теж функціонально не зовсім ідеальний. Він має в собі вроджені особливості, і за рахунок вроджених особливостей теж є не зовсім функціонально повноцінний. Такі речі часто поєднуються, зазвичай це вроджені особливості, мітральний клапан, аортальний клапан, аорта. Це досить класична така тріада.
Людина має право за власним бажанням пройти ехокардіографію, і неодноразово люди звертаються самі. Але скерування спеціаліста на комплексне обстеження більш ефективне і може доповнити УЗД. До того ж, перед цим треба зробити кардіограму серця.
Ми можемо оцінити, чи є справді серцеві хвороби, чи якісь є ускладнення від хвороб, скажімо, легень, від хвороб нирок на серце, чи немає якихось прогностичних моментів, які будуть пацієнтові в майбутньому заважати. Ми виявляємо як вроджені, так і набуті патології. І кардіолог, отримавши результат з цього обстеження, має можливість точно встановити вже діагноз і призначити адекватне лікування. Методика ця на сьогоднішній день багатогранна, вона не просто показує, скажімо, структуру серця у чорно-білій шкалі, так званій. Вона показує методику кольорового доплера, вона показує методику тканинного доплеру, вона використовує методику пульсового доплера, постійно-хвильового доплера.
Якщо ж під час ехокардіографії лікар виявляє проблеми з судинами, обов'язково радить пройти ще й УЗД судин, яке визначає рівень кровотоку. Цей пацієнт уже переніс інсульт.
Проводимо обстеження пацієнта з перенесеним інсультом. Зараз робимо дослідження екстракраніальних судин.
Оглядаємо з двох сторін. Зараз ліва сторона загальна сонна артерія, біфуркація загальної сонної і внутрішня сонна артерія. Звично місця, де найбільше можливо знаходження атеросклеротичних бляшок, які є одним із причин розвитку ішемічних інсультів. В місці біфуркації є атеросклеротичні бляшки напівциркулярні з нерівними краями, які можуть бути фактором розвитку, але тут вони не є бляшками, які перешкоджають руху крові, гемодинамічно незначимі. Виявлено атеросклеротичне ураження загальних сонних артерій в місці біфуркації з обох сторін, без гемодинамічно значимих стенозувань у межах 35-40% з обох сторін, пролонгованими бляшками з переходом на внутрішні сонні артерії, з звивистістю загальних сонних артерій з обох сторін і внутрішніх сонних. При огляді хребцевих артерій так само є в перших сегментах є звивистості без гемодинамічних зрушень.
Тобто це показує причину.
Це показує, що в хворого є атеросклероз, який міг бути причиною інсульту.
Цей апарат експертного класу лікарня придбала з півроку тому. Він дає якісну картинку, простий в управлінні і з новим програмним забезпеченням. Має кілька датчиків, які безпечні у використанні у час пандемій.
Можна дивитися судини як екстракраніальні, транскраніальні судини, нижніх кінцівок, рук, живота, черевна аорта з її гілками. Відповідно, краща візуалізація порівняно з попередніми апаратами. Краще можна подивитися структуру і судин, структуру навколишніх органів, що детальніше, це звичайно, це детальніше і відповідно, там, де краща деталізація, візуалізація, там ми можемо дати більш якісні і конкретні висновки про ту чи іншу патологію.
Краще це детальніше, так? Повний і якісний УЗД-скринінг дозволяє лікарям приймати рішення про терапевтичне або ж хірургічне лікування. Якщо постає питання про операцію на серці, то пацієнтові обов'язково проводять ще й коронарографію.
Один з основних методів обстеження тут – це оцінка стану сонних артерій. Це досить відносно легко технічно зробити це дослідження, але воно дає якраз інформацію про ймовірність ураження атеросклерозом інших судин, наприклад, серцевих судин. Сучасні апарати дають ще додаткові технічні можливості, тобто можна оцінити стан кровотоку в цих судинах, можна виміряти певні параметри, можна виміряти, якщо оцінити, наприклад, якщо є звуження судини, можна оцінити так звану гемодинамічну значимість цього звуження, стенозу, як це медичною термінологією це називається. В кінцевому рахунку так, це більш точне визначення стратегії, тактики лікування, чи це лікування консервативне, тобто медикаментами, чи ставиться питання про оперативне лікування.
УЗД-діагностика судин не обмежується лише серцево-судинними. Сучасна апаратура дозволяє обстежувати судини ніг, голови, органів черевної порожнини і перевіряти наявність лімфатичних вузлів. Пані Ольга приїхала з Камінь-Каширського району за скеруванням до невролога, і їй ще стала потрібна консультація ендокринолога, а отже і УЗД.
І мене турбувала постійні болі в голові. І нейропатолог мене відправив на МРТ. І на МРТ мені сказали, що в мене є протрузія і що в мене є в щитовидці кіста. І Людмила Гнатіна відправила мене сюди на УЗД для дослідження.
У вас тільки були головні болі, і наскільки часто були ці болі?
Вони мене постійні, постійні. І я зараз лікуюся в Боголюбах, там басейни, там водні процедури, і там електромагніти, там капання, уколи. У мене дуже проблеми із судинами. Мені важко поставити катетора, венки лопають, вени тонші голки, і мене з реанімації визивають анестезіолога, щоб мені вкололи.
Ми бачимо тут вузол щитовидної залози. Спочатку ми включаємо функцію так звану мікроваскуляризацію, яка дозволяє нам більш чітко побачити васкуляризацію найменші судинки у вузлі щитовидної залози, оцінити, чи немає деформації судинного рисунка в цьому вузлі. А потім ми приступаємо до еластографії щитовидної залози. Зображення, власне, самого вузла. Він картується діляночками, бачите, що картується ділянками зеленими, синіми. Якщо би це був злоякісний вузол, він би картувався червоним. Стабілізували зображення. І зараз ми проводимо співвідношення жорсткості в тканині щитовидної залози і співвідношення до жорсткості В самому вузлі. От зараз ми отримуємо навіть менше одинички. Менше одинички, тому що проводиться кілька обстежень, і на основі цього зробиться висновок. От бачите, на екрані самому 0,85. Це означає, що вузол доброякісний, за цим вузлом достатньо спостерігати один раз в рік. Цього вистачить для того, щоб, скажімо, бачити якусь динаміку вузла. Ну, поруч ще ми знайшли так, коли дивилися, знайшли кісту щитовидної залози. Зображення йде пошарове, кілька пошарових зображень цієї кісти. Це означає, що це кістозне утворення і це доброякісне.
А в цьому кабінеті пацієнтка проходить УЗД нирок. Їх хвороби нерідко призводять до важких наслідків. І один із найгірших варіантів – гемодіаліз, поки не знайдеться донор для трансплантації. Тому і в цьому питанні потрібно все робити якісно і вчасно.
Мене коліка в нирці правій турбує дуже. І коли перехворіла коронавірусом, то ускладнилися проблеми з нирками. Солі, болі в нирках. В лютому місяці перенесла ковід.
Наскільки серйозно?
Ну, у мене була з серцем навіть, як же ж то воно називається, блокада серця була, і сильний кашель був. Ну і в мене тоді пієлонефрит поставили мені. І отак з того часу хворію, нирки болять. Така важкість в нирках.
Дихаємо. І ще раз глибокий вдох. Дуже добре. Справа камінчики трошки більші в нас. Апарат у нас є новий. Його функції абсолютно достатньо для того, щоб проводити будь-який, скажімо, огляд. Апарат відрізняється там від попередника, можливості візуалізації тут вже краще. Тобто сама візуалізація тут якісніша набагато, бо апарат новіший.
Під час УЗІ-досліджень ми діагностуємо і, наприклад, патологію нирок – це пухлини різні, і пухлини доброякісні, і злоякісні, кровотік по нирці, скажімо, конкременти, тобто каміння нирок, каміння сечового міхуря, каміння сечоводів, різні види гіпертензії в сечових шляхах, скажімо, щодо печінки жовчевого міхуря, це знову ж таки наявність конкрементів каміння в жовчевих протоках, жовчевого міхуря, наявність різного типу ураження печінкової тканини, а особливо це переродження жирового печінки, переродження фіброзного печінки. Дуже добре піддається діагностиці це УЗІ, це підшлункова залоза, де ми бачимо її запалення, бачимо каміння в підшлунковій залозі, в протоці підшлункової залози, бачимо різні утвори, як кістозні, так і некістозні підшлункової залози. На базі нашої клініки є апарати практично всі експертного класу УЗІ. Всі органи черевної порожнини, вони піддаються ультразвуковому дослідженню, який має вирішальну роль в постановці клінічного діагнозу, тобто допомагає хірургам визначитись в патології, потім її коригувати і оперувати.
Бляшки, тромби, незвичну форму, затискання судин, що призводять до погіршення кровотоку, різні новотворення – усе це можна побачити під час УЗД. І що швидше, то краще, щоб вилікувати пацієнта, а часто і зберегти життя.
Включаємо так.